Як підігнути чоловічі брюки, завужені понизу? Невеличкий лайфхак, який стане тобі у нагоді. Усе гарненько зрівнюю, скріплюю шпильками та відміряю потрібну мені довжину. По лінії підгину роблю намітку контрастною ниткою. Беру розпорювач та розрізаю боковий та внутрішній шов до цієї намітки. Щоб ось тут потім не стягувало та гарненько лягало, потрібно зробити розширення по бокових швах. Потім усе це зшиватиму з невеликим розширенням до лінії низу. А поки беру мою стрічку і обов'язково її декатерую ось так гарненько парою. І вже тільки потім відрізаю потрібну мені довжину. У цих брюках тканинка тонка, тому пришиватиму я її тільки позаду. Обожнюю ці шпильки. Сколола, відразу можна шити, головне – берегти пальці. Далі акуратно прокладаю слідуючу строчку і усе гарно припрасовую. Зріз понизу обробляю на оверлоці. Акуратно ховаю усі ниточки у шов, а залишки обрізаю. Ось і момент зшивання. Прокладаю строчку з невеликим розширенням до низу. Таким чином, кінці стрічки заховані у шви, а за рахунок розширення внутрішня сторона не стягуватиме тканинку. Знову усе гарненько запрасовую і буду підгинати низ. А тут вже обов'язково приметую, мені так зручніше та й буде точно рівненько. Ось так, загинаючи тканинку, роблю акуратно підгин ручними стібками. Витягую зметувальні та контрольні ниточки та усе гарненько відпрасовую. Ось така краса у мене получилась. З вас лайк та підписка і до зустрічі у наступних відео.